Вітаємо! Ми зібрали п'ять найцікавіших подій, що відбулися двадцять шостого лютого в історії.
двадцять шостого лютого тисяча шістсот шістнадцятого року італійський вчений Галілео Галілей став об'єктом інквізиційного процесу церкви.
В той час він вже робив перші відкриття в астрономії, зокрема, довів, що Земля обертається навколо Сонця. Проте церква не згодилася з цими відкриттями, оскільки вони протирічили його вченню про те, що Земля стоїть на місці, а Сонце обертається навколо неї.
У процесі інквізиції Галілео було змушене відмовитися від своєї теорії геліоцентризму, згідно з якою Сонце є центром сонячної системи, а планети обертаються навколо нього. У своїй відмові Галілео заявив фразу, яка стала знаменитою, і все ж воно обертається, що вказувала на те, що навіть якщо він змушений відмовитися від своїх відкриттів, це не міняє їх правдивості.
Наступного року Галілео було засуджено до домашнього арешту, який він провів до кінця своїх днів у тисяча шістсот сорок другому році.
двадцять шостого лютого тисяча вісімсот п'ятнадцятого року день, коли Наполеон Бонапарт, вигнаний на острів Ельба, здійснив сміливу втечу, поклавши початок своєму другому правлінню. Це був вирішальний момент, коли течії європейської історії різко змінилися.
Віддалений острів фортеця в Середземному морі, здавалося б, ізольований від сум'яття континентальної Європи. Проте з його берегів Наполеон організував сміливу спробу завоювати владу, кидаючи виклик обмеженням свого вигнання.
Втеча Наполеона з Ельби сколихнула всю Європу, провіщаючи відродження однієї з найзагадковіших постатей історії. Це підготувало основу для бурхливих подій.
Його повернення з вигнання поклало початок серії подій, відомих як «сто днів», розділу, який розгорнувся військовими кампаніями та політичними інтригами.
двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася важлива подія, коли було офіційно засновано національний парк Гранд Каньйон, який розташований у скелястих ландшафтах Арізони, США.
Уявіть велич цього природного дива, шедевра, створеного протягом багатьох років могутньою річкою Колорадо. Його величезний складний гобелен скельних утворень, що простягається на двісті сімдесят сім миль, розповідає історії про давні часи та неперевершену красу.
Створення національного парку Гранд Каньйон є запорукою збереження не просто геологічного дива, а й заповідника, що кишить різноманітними формами життя та неприборканою дикою природою.
Вшановуючи спадщину двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, давайте приймемо дух дослідження та збереження, плекаючи пишність Великого каньйону для майбутніх поколінь.
двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Вотсон-Уотт провів успішний експеримент, під час якого він виявив присутність бомбардувальника Хейфет на відстані вісьми миль за допомогою прототипу радіолокаційної системи.
Концепція радара Radio Detection and Ranging була запропонована декількома вченими на початку двадцятого століття, але значних успіхів у її розробці досягла команда Вотсон-Уотта.
Винахід радара був мотивований потребою в системі раннього попередження про наближення ворожих літаків під час Другої світової війни.
Значний вплив на результат війни зробив винахід Р Л С, який допоміг виявляти та відстежувати літаки, кораблі та підводні човни противника. Відтоді радіолокаційна технологія використовується в широкому діапазоні застосувань, зокрема в авіації, метеорології та навігації.
двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року англіканська церква започаткувала нову еру, дозволивши жінкам стати священиками.
Уявіть собі значення цього моменту, коли англіканська церква зробила монументальний крок, порушивши традицію, щоб прийняти рівність серед свого духовенства.
Це знакове рішення зруйнувало багатовікові традиції та відкрило двері священства для жінок, зламавши бар'єри та сприяючи інклюзивності в церкві. Те, що англіканська церква сприймає жінок-священиків, свідчить про зростаюче визнання рівності жінок та їх неоцінений внесок у духовне лідерство та пастирську опіку.
Рішення дозволити жінкам ставати священиками було ключовим моментом, сприяючи більш інклюзивному середовищу та кидаючи виклик віковим нормам у церкві.
Дякуємо за перегляд, чекаємо на вас у нашому наступному відео. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього.
Також переходьте на наш телеграм-канал. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба.